Шановні глядачі, перед вами учасники скачки номер 4 «Приз великий». Номер 1 В'юга, руда кобила, належить товариству з обмеженою відповідальністю «Росія». Номер 2 Гайдамачка, ворона кобила, належить державному підприємству Дніпропетровський кінний завод номер 65. Номер 3 Ісфана, кара кобила, належить державному підприємству Деркульський кінний завод номер 64. Номер 4 Золушка, сіра кобила, належить приватному підприємству Кінний завод «Міленіум». Номер 5 Отвага, руда кобила, належить приватному власнику Кравець. Номер 6 Мережа, гніда кобила, належить агроцеху номер 10 державного підприємства Ілліч Агродонбас. Номер 7 Ровесниця, руда кобила, належить товариству з обмеженою відповідальністю «Росія». Номер 8 Калинка. Старт дано. Розпочалася скачка на великий приз для двохлітніх кобил на дистанцію 1200 метрів. Зі старту пішли кучно. Лідерство захопила Золушка, за нею Отвага і Ісфана. Перші 200 метрів пройдено за 14 секунд. Попереду Золушка, за нею Отвага, Ісфана, за нею Калинка. Коні входять в поворот. Попереду Золушка, за нею Отвага, Калинка, Ровесниця. Впевнено лідирує Золушка. Далі Отвага, Ровесниця і Калинка. Наступні 500 метрів пройдено за 30 секунд. Коні вийшли на фінішну пряму. Веде Золушка. На друге місце йде боротьба між Отвагою і Ровесницею. Ровесниця збільшує пейс, починає обходити Отвагу. Відпадає Калинка. На четверте місце виходить Межа. Золушка впевнено лідирує з відривом в декілька корпусів. За друге місце йде боротьба між Ровесницею і Отвагою. З великим відривом веде скачку Золушка. На друге місце виходить Ровесниця. Скачку виграє Золушка. Друга Ровесниця. Третя на півкорпусу Межа. Ісфана на останніх метрах обходить Отвагу і займає четверте місце. Перед трибуною проходить переможця скачки на великий приз для двохрічних кобил Золушка, яка належить приватному підприємству «Кінний завод Міленіум». Її супроводжує майстер-тренер Серіков Олексій Утійович і майстер-жокей Андрій Бебешко.